Український бізнес, м'яко кажучи, стривожений ініціативами влади підвищити податки і підняти тарифи в першу чергу на електроенергію. Стривожений через те, що насправді зростання податкового навантаження, зростання тарифів на комунальні послуги, а також пов'язані кадрові проблеми пов'язані з процесом мобілізації. І багато інших ініціатив, які можуть вдарити у першу чергу по малому і середньому бізнесу, не можуть і не будуть сприяти наповненню державної казни, з якої фінансуються Збройні Сили України. До цих всіх ініціатив також ще можу долучити і згадати про бажання підняти акцизи на пальне, і ми прекрасно розуміємо з вами, що протягом літніх місяців, коли це все може бути реалізоване, станом на Осінь ми можемо отримати мультиплікаційний негативний ефект, який може серйозно вдарити по малому і середньому бізнесу. З іншої сторони, ми з командою розумної політики чудово усвідомлюємо. Необхідність заповнення і рішень якихось, які б вирішили проблему дефіциту з державним бюджетом. Ми, до речі, за державний бюджет у цьому вигляді не голосували, тому що там не закладалися достатні фінансування на наших військових, на збройні сили і багато речей, про які ми говорили на етапі ухвалення держбюджету на 2024 рік. І зараз ми приходимо до ситуації, коли, по-перше, потрібно буде проводити секвестр, а по-друге, шукати ті дефіцитні. Резервні кошти, якими заповнювати ті дірки, які виникли в процесі виконання державного бюджету на цей рік. Але робити це виключно методами збільшення навантаження на наших громадян і на український бізнес, ми вважаємо не зовсім правильним і продуктивним рішенням. Що ж робити? По перше, напевне, треба розпочати з серйозного, правдивого і об'єктивного аудиту функціонального аудиту витрачання державних ресурсів. Є багато статей витрат, які не є пріоритетними, які є певними забаганками представників влади і на яких можна зекономити, перенаправивши їх на справжні пріоритетні потреби нашої держави. За підрахунками експертів, така Економія такий аудит може перенаправити близько 50 мільярдів гривень справді на проблеми і на потреби нашої обороноздатності. Наступний крок. Припинити, красти і розбазарювати державні кошти у часи війни. Це особливий злочин, який повинен каратися і який повинен жорстко присікатися. Тобто, один з методів, в тому числі, покращення ситуації з дефіцитом бюджету, це є жорстка і результативна боротьба з корупцією і з контрабандою. Наступний крок: потрібно продовжувати розробляти інструменти стимуляції для того бізнесу. Тих українських підприємців, які працюють у білу і які сплачують справно сплачують податки у державну казну, тому що насправді ці всі ініціативи по податковому навантаженню е дарять в першу чергу по них. І в цьому плані має бути активізація роботи в першу чергу з боку кабінету міністрів України. Ну і має бути прогнозованість, тобто комунікація і належна. Об'єктивна картинка для того, щоб громадяни і бізнес розуміли, що їх чекає.